Давно я хотів вам показати збірку за 20 тисяч гривень. Вважаю, саме цей бюджет є самим популярним і часто заданим на просторах мого каналу і загалом в інтернеті. І загалом збірки на AMD ще на каналі не було, і я дуже хотів показати збірку на процесорі Ryzen 5 5600G з вбудованою графікою Vega 7. І сьогодні ми, звичайно, будемо говорити тільки про нову збірку. Ми обходимо стороною БУ комплектуючі з OLX і купуємо тільки нові деталі на гарантії і не будемо ризикувати, зберігаючи свої нерви в спокої. І це крута збірка, яка себе чудово показує в Full HD. Саме головне — це гарна, потужна, швидка система за свої кошти. Загалом давайте перейдемо до самого головного і познайомимося з процесором, де за основу положили новий 7-нанометровий кристал. Він отримав 6 ядер і 12 потоків, які працюють на базовій частоті 3,9, а в турбобусті 4,4 ГГц. Присутній графічний прискорювач Vega 7. К слову, це дуже добротна графіка, яка моментами поражає і працює на частоті 1,9 ГГц із розгіном до 2,4. Крім цього, маємо кеш L3 16 Мбіт, термопакет 65 Вт, PCI 3.0, що є маленьким мінусом. Я вважаю, що це дуже цікава пропозиція з обмеженим бюджетом, коли дуже хочеться все тут і зараз. Щоб процесор відчував себе добре і працював як можна краще, треба вибрати гарну швидку оперативну пам'ять. Так як встроєна графіка не має своєї відеопам'яті, вона черпає ресурси з нашої оперативної пам'яті. Мій вибір пав на Kingston Fury, які пройшли вже роки перевірки, а саме дві плашки по 8 ГБ з частотою 3200 CL16. Гарно тримає частоту, має здатність непоганого розгіну і присутній XMP. Запрошую вас підписатись на канал, тиснути на вподобайку і написати коментарі, щоб не пропускати наступні збірки і огляди різних девайсів. Мені буде дуже приємно. Також, якщо у вас є бажання допомогти фінансово автору для його виживання, є ссылки в описі або в закріпленому коментарі. Це ще одна мега мотивація. Ну і одразу закриваємо момент системи охолодження. Приємно, що наш камінь має стриманий термопакет 65 Вт, але ставити боксовий кулер не рекомендую, особливо якщо плануєте робити розгін. Тому відповідати за прохолоду нашого процесора буде Deepcool Gammaxx 400 XT. На перший погляд він виглядає дуже звичайно, але виконує свою роботу дуже і дуже ефективно. Має великий радіатор і 4 теплотрубки, максимальний TDP 180 Вт, висота башти 157 і 120 мм вентилятор. Далі, якщо говорити про базу усієї збірки, однозначно стояло питання бюджетної материнської плати, адже наш бюджет складає усього 20 тисяч. Тому вибір пав на Gigabyte B450M, форм-фактор Micro ATX. Доволі бюджетна материнська плата, яка на борту має 4 слоти для оперативної пам'яті з максимальною частотою 3200, 4 штуки SATA 3, 1 M2 слот, також тут один радіатор охолодження. Все як у всіх за гарну ціну.
За живлення нашої системи буде відповідати бюджетний блок від компанії Gigabyte, а саме P550B на 550 Вт. Із приємного сертифікат, активний PFC, не самі тонкі провода, довжина проводів вистачає і, звичайно, 3 роки гарантії. Як тільки говоримо про встановлення системи або зберігання інформації, повинні використовувати швидкий і якісний SSD M2, а саме Crucial P2 на 1 ТБ. Із приємного швидкість читання 2400, швидкість запису 1800 і, звичайно, аж цілих 5 років гарантії, що є круто. І наостаток поговоримо про корпус, який повинен захищати нашу систему і допомагати охолоджувати, ну і, звичайно, радувати нас своїм дизайном і світінням. Вибір пав на корпус від компанії Tuya, модуль Gaming Clarus, тип Mini Tower, форм-фактор Micro ATX і Mini ITX, два встановлені вентилятори на передній панелі і один на задній, всі 120 мм. Максимальна висота кулера 163 мм, максимальна довжина відеокарти 375, бокове вікно із загартованого скла, вага 5,6 кг, ну і, звичайно, рік гарантії. Із плюсів непогані вентилятори, пильовий фільтр, непогана збірка, ну і з мінусів можу виділити тільки таку собі продуваємість спереду, але дизайн суперський. Тепер плавно переходимо до ігрових тестів. І почнемо одразу з гри Forza Horizon 5. Full HD, низькі налаштування, отримуємо 50-60 FPS і доволі рівний frame time. Для фанатів гонок можна грати без проблем. В усіх іграх температура процесора не буде перевищувати 65 градусів. Valorant Full HD і кіберспортивні налаштування 120-150 FPS і абсолютно рівнесенький frame time. Можна легенько нагибати своїх супротивників і ставати українською зіркою у Valorant або CSGO. Ну і, звичайно, переходимо до більш тяжких проєктів. Days Gone Full HD, мінімальні налаштування і отримуємо вже 20-27 FPS. Грати вже стає не дуже комфортно, крім цього, frame time дуже скаче і видно фрізи.
Assassin's Creed Valhalla. Full HD, низькі налаштування і грати стає також не дуже приємно, крім цього присутні підлагування. В принципі, ви все бачите на екрані.
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. If you ready, let me know. Let's go. If you ready, let me know. Let me know. Let me know. If you ready, let me know. Here we go. Let's go. I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Type of drink that'll put me in the right mood. 80 proof's gonna lower my IQ. And I've been the same way since high school. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. Let's go. If you ready, let me know. Let me know.
Давайте підведемо підсумки. Це проста збірка, яку зібрати може майже кожний. Це гарний варіант для купити зараз і грати. З часом купити вже потужну відеокарту і насолоджуватися грою. Система дійсно швидка, гарна і тиха. Якщо тобі все сподобалось, пиши в коментарях свою думку, як покращити відео, як тобі, на твою думку, збірка, що ти можеш запропонувати. Ну і звичайно підписуйся на канал, тицяй вподобайку, підключай дзвіночок. Тобі гарного дня, мирного неба, ну і звичайно до зустрічі.